Всім привіт! Ви на каналі Качині Лапки. У цьому відео ми зробимо літачок з паперу, який летить далеко. Готові? Тоді починаємо. Беремо аркуш формату А4 і складаємо його вздовж. Розгортаємо згин та згинаємо правий верхній кут до центральної лінії. Лівий верхній кут також згинаємо до центральної лінії. Кут, що утворився, загинаємо донизу. Від центральної лінії з обох боків відмічаємо приблизно по 1 см. Далі згинаємо правий верхній кут до відмітки справа. Лівий верхній кут згинаємо до відмітки зліва. Нижній центральний кут загинаємо вгору. Після цього складаємо літачок навпіл, ось таким чином. Верхню частину крила згинаємо до цієї лінії. Перевертаємо на інший бік та згинаємо так само.
Розправляємо крила літака та прикрашаємо його малюнком. Прикрасьте свій літачок так, як вам подобається, він стане унікальним. Ось так просто, а виходить справжній літак.